Бути завжди на зв'язку, мати змогу зарядити пристрої, рації, дрони, планшети. Усе це критично важливо для наших військових на передовій, тому Кременчук продовжує забезпечувати армію необхідними приладами.
Нашим прикордонникам передаємо комплект обладнання для зв'язку, для енергонезалежності, для того, щоб хлопці мали можливість заряджати свої рації, свої мавіки. Це комплекс Starlink для того, щоб мати надійний зв'язок в будь-якій точці, зарядна станція і генератор мобільний для того, щоб мати можливість швидко перемістити його в потрібну позицію.
Тил – це невидимий фронт, який забезпечує армію всім необхідним для війни з агресором. І саме наша підтримка є ключовою складовою цієї боротьби.
Вам велике спасибі за таку допомогу. Вона буде задіяна максимально ефективно на максимально необхідних на цьому напрямку ділянках. Дякую вам велике.
Дякуємо вам за службу.
Слава Україні!
Героям слава!
Велика вдячність захисникам і захисницям України. Чекаємо всіх удома, живих, неушкоджених і з перемогою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.